Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щире вітання вам та приємного перегляду з мальовничого гірського селища на Прикарпатті. І сьогодні ми знову на торговиці і будемо знімати ціни на борщовий набір та все інше різне. Ми знову сьогодні на торговиці на ринку. Сьогодні сьоме грудня, і ми будемо здіймати ціни на різні е, овоче, овочі, продукти. Так що ось спочатку ми е, далі продовжуємо сі, е, кап, січені капусти. Ще далі січуть капусту. А по кільки капуста?
тридцять п'ять і тридцять.
тридцять п'ять. А морква? Січена вже, вже тридцять п'ять січена, а така тридцять. О, вже дорожча стала, але ще хто, хто ще не, не зробив закуп, заготовку на зиму, може ще собі е, при, придбати і ще січеної капусти такої є. А по скільки така морква? Що така? п'ятдесят морква, добре. Така натерта п'ятдесят гривень морква. Так. А по скільки кукурудза? вісім під... А ця? Теж так само. Пшениці вісім п'ятдесят і так само і це. А картопля по кільки? двадцять гривень. А цибуля? шістнадцять. Морква? І бурячок ще скажіть. п'ятнадцять бурячок, добре. Дякуємо. А по скільки домашня картопля?
Яка? Ця по п'ятнадцять гривень запікати і нелубка, так.
Ця по п'ятнадцять така. А ця, а ця,
Ну, це садити, ця від неї е, біла королева Анна садити. Це королева Анна.
ага, це така насіннева.
Але вона, так, по п'ятнадцять гривень.
І по скільки насіннева?
По п'ятнадцять так само.
Так само по п'ятнадцять, ага.
Так само.
А по скільки така морква?
сто гривень сіточка.
А то в скільки?
дванадцять, вісім кілограмів.
А чесничок?
По сто гривень.
По сто гривень. І буряк?
По дванадцять.
По дванадцять, добре, дякую. Капуста п'ятнадцять така. А ця домашня по стільки картопля така?
По двадцять.
По двадцять, велика, гарна ця.
Дуже гарно, без хімії, без нічого.
Так, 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 так. Ще є капуста, ще то то можна собі. А по скільки капуста?
тридцять і тридцять п'ять.
тридцять п'ять така січена, а така тридцять. А морква така?
п'ятдесят.
п'ятдесят така на морква. Добре, дякую.
А по скільки сало?
А то є різна ціна.
Як, як це по скільки?
Дивіться, оце во я буду починати, не знаю, чи з дорожчого, чи з дешевшого.
З любого то тут.
Це двісті, це двісті п'ятдесят. Ну, дала би за двісті тридцять. Ось його є таке.
За кілограм?
Ага.
Так.
А ось є за сто п'ятдесят. Ну, за сто двадцять би дала.
Ага. Ну, ну.
Так би хочу продати. А це сто п'ятдесят, а це за сто двадцять.
Ясно. А мід?
А мід сто двадцять.
Це, дома... Це з домашньої?
Я тут кожної суботи.
Ага.
Ви все проходите, я, я вже запам'ятала.
Запам'ятала, то я сі питаю. Як то?
Ви можете брати. Я тут кожен раз, я люди мене сто двадцять.
Ну, а мід? сто двадцять. І це, оце во пилок, так.
А це пилок двісті.
І, і домашнє вино можна, то, то, так?
Дуже добре.
І,
Хочете, я даю пробувати.
е, то, то, і то з чого?
З винограду.
З винограду. І скільки за бутилку?
Бутилка сто двадцять.
сто двадцять.
Але воно... Я дам попробувати. Воно.
А по скільки такий ваш хліб?
Який? тридцять гривень такий різний.
Три, тридцять цілий тут.
двадцять дев'ять цілий. Батончик двадцять п'ять, такий сімнадцять. І різний.
Ага. А такі во.
Такий сирний тридцять дві гривні, тридцять гривень цілий.
А от ще булочки ще розкажу.
Булочка, булочка двадцять п'ять така.
Та, а такий колач?
Такий колачик двадцять п'ять, двадцять шість колачик.
Та, двадцять шість з маком, бо така бо двадцять вісім.
З маком двадцять вісім.
А то те пампушки?
Пампушки п'ятнадцять.
Добре, дякую. А смалець по скільки ваш? Шква...
сто сорок.
сто сорок смалець і шкварки, так? А ковбаса? О, отак.
Ковбаса є по, по, по триста тридцять, по триста двадцять, по двісті дев'яносто,
Ага. А ці во?
триста тридцять.
триста три. А тушонки?
сто тридцять.
сто тридцять. А ці огірочки сімдесят. Добре, дякуємо. А по скільки коров'янка?
Бойко. сто двадцять.
сто двадцять, так. Такі гарні.
І вусатий сивий.
А полядвиця по чому?
Полядвиці триста вісімдесят.
триста вісімдесят там поляд.
Так, тут кусачок.
А ці ковбаси?
Файно. На здоров'я. Ковбаси, дивіться, триста двадцять рублена, триста мелена з чесником.
триста мелена ще. А оці отакі ковбаси.
Ці теж по триста, це йде запечена куряча така, рублена. Там бедро і філе куряче.
Ага, там. Ясно. А сардельки?
двісті двадцять.
двісті двадцять.
Свині дуже смачні.
Дуже добре.
Будь ласка.
Дякуємо. Сьогодні невеликий базар, менше, менше людей є, але все одно є трохи тих, що продає. А скільки нітроамофоска мішок?
тисяча п'ятсот п'ятдесят.
тисяча п'ятсот.
Візьмеш?
Рівень, вона червона, це як білоруська колись була.
Ну, ну, ну.
А квашена капуста по кільки за? шістдесят гривень за літрову баночку. Е, за літрове ведерко, так. А такий буряк кормовий? сім гривень, да. От вечора е, мід. А по скільки мід?
двісті двадцять літрів.
двісті двадцять літрова баночка, літрове ведеречко. А горіхи?
Горіхи сорок.
сорок і чесничок?
сто.
сто, добре, дякую. А по скільки картопля така?
двадцять гривень.
двадцять. А бурячок?
п'ятнадцять.
А морква така гарна велика?
двадцять сім.
І цибулька.
сімнадцять.
Добре, дякуємо. Десь яке гарно. Така морква велика. А смалець то по скільки? сто гривень. То домашній, так? Домашній сто гривень смалець. Яблука двадцять п'ять. По всім яблука. А грушки по скільки?
сорок, двадцять п'ять.
сорок і двадцять п'ять. А по скільки гарбузи?
сто шістдесят п'ять?
Гарбузи по скільки? По десять гривень гарбузи. А по скільки петрушка?
Це по п'ятнадцять гривень.
Ага. А хрінь? О, диво.
Корінь
Корінь петрушки по скільки?
по двадцять.
По двадцять. А хрінь?
По двадцять кубка.
Тоже по двадцять. А часник?
сто п'ятдесят кілограм.
сто п'ятдесят кілограм.
двадцять вісім кілограм.
двадцять вісім кілограм. А по скільки сальцісон, скажіть?
двісті п'ятдесят.
А ну дайте кусочок, який, який він. Він добрий, так? Байка. А ну який він.
Не знаю, добре.
По скільки, по скільки ковбаси, скажіть?
У мене на триста, рублено триста п'ятдесят.
Так, а оце во шинка?
Ти можеш... Та то й то добре, і то добре.
Шинка по чому? Полядвичка триста шістдесят, ошийок триста вісімдесят, підчеревина триста, шинки нема.
Добре. Та, так, дайте нам тої меленої. Ще скажіть, по скільки?
триста гривень.
триста гривень, добре.
Пробуйте.
Ні, вже не, вже не треба пробувати.
Сало ні? Дефіцитне.
Олія різна є, оця дуже добра олія. шістдесят, сто гривень літрова, сто тридцять, півтори, двісті п'ятдесят п'ять літрова. Це дуже гарна олія. А ну давай. А по кільки цукор десять кіля?
двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят цукор. А олія майола скільки п'ять? триста двадцять.
п'ять гривень мука.
По дев'ять гривень пшениці. О, то та така вже нині подорожила, і капуста подорожчала, і стало е, нині набагато й менше є людей на базарі. О. А по скільки пшениці?
десять гривень.
Де, а кукурудза?
десять гривень.
По десять гривень вже стало дорожче. Як у кого? Стало дорожче.
Вже ближче, я так казала, ближче до свят і вже дорожче. І на і пшениці, і, і зерно дорожче, і капуста подорожала уже. А де тут є такі ще ціни на різні на крупи, на ці є. Я так поздоймаю полегенько. А скільки великий мішок пшен... тої вінницької?
дев'ятсот.
дев'ятсот. А цукру?
тисяча двісті вісімдесят.
тисяча двісті вісімдесят. А олії майола така велика, десять літрів?
шістсот.
шістсот. Добре, дякую. О, де ціни є такі дощечки гарні, різні. триста гривень така, отака сто, по сто гривень, оці сімдесят. Я бачу, що вже у вас тут ціни є. О, ну, ну, ну.
Та то були завжди в мене ціни. Тут з цінами, що забирав, то є.
Ну, ну, тут кого є по сто тридцять є, то те такі. вісімдесят, ось така на корейку є. Тут є різні ціни. О, такі є по вісімдесят, по сто двадцять, от є та тачалка. А оця така велика по скільки?
сто гривень.
сто гривень така є. Гарна. А оця во мисочка, скажіть, така?
Дивіться, така йде сімсот, чотириста п'ятдесят, така йде сімсот гривень, отака йде побільша, отака бачите.
Ага.
двадцять вісім сантиметрів, вісімсот гривень.
вісімсот гривень, ясно. Тут от різного такого є. І ці, тут є і різні ціни. Я так буду полегеньку вам. То на кожному є різні ціни. От є такі ложки маленькі, такі гарні, делікатні, ось такі о, по сімдесят гривень. Вилки по двадцять, такі лопатки є різні, п'ятдесят, по п'ятдесят, ось такі тридцять лопатки є. Є різні ось такі вісімдесят, такі пеньочки. Ось тут усього такого гарного різного є. І під цукор є он такі. О, різні різні є тут такі во. О, ось такий гарний здоров'я, щастя. Довголіття тут є навіть. А скільки такий?
Свет.
Скільки такий? Така підковка сто гривень, дуже гарна. О, і є і такі, о, що для солі, і для, для цукру, такі різні є. Все тут є. Макуха по дванадцять п'ятдесят жарений.
шістдесят.
Макуха така соєва двісті. Ось так.
п'ять літрів двісті вісімдесят.
Жо.
Смачний світ двісті шістдесят.
Є кури знову. Нині по скільки? Такі, як я кажу. А по скільки кури такі?
сто п'ятдесят Легорн.
сто п'ятдесят. О, такі. А по скільки кури?
Ці по двісті п'ятдесят.
По двісті п'ятдесят. Такі молодіші. А оці другі?
Я не знаю, чекай, чи
По скільки кури?
сто п'ятдесят і сімдесят.
сто п'ятдесят і сімдесят. Добре. Є така сітка то, то для огорожі. Зараз будемо питати, по якій ціні. А по скільки сітка то та для огорожі?
Яка висота?
Висота метр двадцять.
п'ятсот гривень десять метрів.
п'ятсот гривень десять метрів. А менше?
Метр п'ятдесят.
шістсот.
шістсот гривень. Добре, дякую. Такі віники сто гривень, оде є. Такі сто п'ятдесят. Ось такі є. Є терка для таких нарізки вісімдесят. Ось такі є ведра, ще сто п'ятдесят. О, сорок літрові п'ятсот гривень. Бочки. Ось сьогодні будемо е, купляти м'ясо у цім магазині «М'ясо Карпат» біля, біля бойні. Ось тут. О, отак, у цім магазині. Я вам покажу ціни, які е, і що я купила. Ребра оці одні. Трошки дощ іде і такий гей, моросит. О, дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!